Ходив, що ведмедику робив? Зелененьку мішому шубку і суничку я знайшов. Що ведмедику з тобою? Чом ти завжди спиш зимою? Сплю, бо сніг і хуртовина, це не мед, і не малина.
Малята, а де білочка сушила свій гриб?
На
На гілоці. А чому вона сушила його на гілоці? Чому?
Він був здоровий.
Який він був? Великий. І куди він не влазив? До дупла. Давайте про це Так, давайте про це і розкажемо.
І зайчик з'явився.
Білка
В лісі гриб та й стриб, і знайшла великий гриб, а додому принесла, гриб не лазить до дупла.
і знай.
Довелося білочці гриб сушить на гілочці.
Так.
На трикутничок.
Трикутник. Косинка.
Як косиночка. Женя запам'ятала, так? Косинка, яка
Трикутник.
в віршику косинка білосніжка.
Білосніг.
Так, ось так от. Так, наступна схема. Що це?
Цвіточок.
Ні, це квіточка.
Цвіточок.
Ану, голосно.
Квіточка.
В нашому випадку це ж яка квіточка? Ромашка.
Ромашка.
Так, дивіться наступну схему.
Око. Око.
Око. Так. Це що за схемка?
Посмішка.
Посмішка. А це що за схемка?
Рука.
Рука, які ви в мене молодці. І це
Бджола.
бджола. А подивіться ось знак. Це що за знак? Ми з вами знаємо.
То не можна рвати квіти.
Що не можна рвати квіти. Як цей знак називається? Знак заборони.
Заборони.
Так.
Знак забирай.
Знак заборони. Молодці. Ось, дітки, за такими схемами ми зараз з вами вивчимо віршик. Так? Але спочатку прочитаю його вам я. Слухайте уважно. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку у косинці білосніжці стрів я квіточку таку, ясним оком жовтуватим Посміхнулася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні.
Ні.
Стрункій
Ті високі
ніжці біля на
для річки на лужку
у
у косинці білосніжки стрів я точка
ніжці трів я квіточку та ясним
оком поватим усміхнулася мені.
жовтуватим усміх.
Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні.
Світає, край неба палає. Так, я прошу цей рядочок Даринку розказати голосно, повторити.
Світає, край неба палає.
А тепер, Віня, скажи цей рядочок радісно.
Світає, край неба палає.
А ти, Яночка, спробуй цей рядочок повторити сумно.
Світає, край неба палає.
Так, а ти, Маргаритка, повтори цей рядочок повільно.
Світає, край неба палає.
Так, а ти, Женя, повтори цей самий рядочок швидко.
Світає,
Ану, спробуй ти, Максим.
Світає, край неба палає.
Молодець. А хто спробує повторити перший стовпчик і другий стовпчик від початку до кінця? Дивлюсь, аж світає. Ану, Даринка, спробуй. Так, як тобі хочеться.
Дивлюся,
Дивлюсь.
дивлюся, як світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Полі зелень ще мала.
Підросте, аби була.
Тут холодна ще земля.
Сонце його пригріває.
Чисте небо голубе.
Хай порадує тебе.
Жебонять, біжать струмки.
Шлях шукаю до ріки.
Чуєте? Жайворонка спів.
Весну красу славить він.